Якщо вирівнювати за допомогою нерівного, то й рівне стане нерівним. Якщо доводити за допомогою недоведеного, то й доведене стане недоведеним. Той, хто покладається на зовнішнє сприйняття, може лише впливати на речі. Той, хто покладається на дух, має достовірне знання. Те, що духовне знання має перевагу над знанням речей, визнано вже давно. Проте ж дурні покладаються лише на те, що можуть бачити, і вважають це загальною істиною. Як це прикро. Хун Цзи Чен. Бесіди овочевих коренів. Наука, імовірно, найкращий спосіб для того, щоб зрозуміти, як працює світ. Тупо заперечувати її досягнення, адже саме завдяки їй ми зараз взаємодіємо через це відео, не кажучи вже про те, скільки людей зобов'язані їй своїм життям та здоров'ям. Проте останнім часом наука та раціональність як її базис перетворюються на або уже стали фанатичним культом. Наука довела. А де посилання на дослідження? Це нераціонально, це нелогічно. А от Докінз... Це все нічим для мене вже не відрізняється від «так сказано в писаннях», Біблії, Корані, Ведах, Володарі перснів, потрібно підкреслити. Коли я чую від людини словосполучення «критичне мислення» не в іронічному контексті, мені відверто хочеться блювати. Чому? Ну, давайте по порядку. Перш ніж розбиратися, що не так з раціональним підходом, науковим методом та наукою загалом, визначимо, що це, бо ж більшість вірунів у науку ніколи про це не задумуються. І перед тим, як ми перейдемо до цього, нагадую лайкати це відео, ділитися ним, підписуватися на канал та інші соцмережі у описі до відео. Дякую. Отже, раціональність. Як і з кожним терміном, граней у нього чимало. Беремо широко. Раціональність – це певний тип мислення, розуміння, судження та знання, який базується на лінійній аристотелівській логіці, обґрунтованості, систематичності, аргументованості, доказах тощо. На раціональності вже базується науковий метод, що лежить в основі науки. Певний спосіб дослідження, розуміння та пояснення природних феноменів, який нічого не бере на віру, та ключовими елементами якого є об'єктивність, повторюваність та прихильність до доказової аргументації. Знову ж таки, беремо широко та не прискіпуємося до визначень. Науковий метод зазвичай включає в себе такі етапи, як формулювання гіпотези, проведення експерименту, збір даних, їхній аналіз та формулювання висновків.
За цим процесом, проте, часто маскуються подекуди й значні відмінності від дисципліни до дисципліни, але для загальної картини це не суттєво. Тепер, що ж таке наука? Тільки на цей час не по книжці, а по суті, без хитромудрих слів. Наука – це коли люди просто роблять спостереження, і якщо ці їхні спостереження виглядають так, ніби вони щось пояснюють, люди ці пояснення приймають. Також наука – це наше припущення, що все те, що повторилося в минулому якусь енну кількість разів, повториться і в майбутньому. Зазвичай в минулому воно повторилося вже таку велику кількість разів, що ми починаємо вірити в те, що так буде завжди. Принаймні за таких самих умов. Що я маю на увазі? Вода закипає при ста градусах. два плюс два – чотири. Паралельні прямі не перетинаються. Ми все це бачили в минулому, і в минулому так завжди було, і ми знаємо, наука довела, як то кажуть, що так відбувається завжди. Але чи дійсно так буде і в майбутньому? Ну добре, з водою, там навколишні умови можуть якось повпливати, все решта, нехай там навіть існують якісь найрозумніші математики, які можуть довести, що два плюс два не чотири, але щоб паралельні прямі перетнулися? Ну, такого ж ніби точно не буде, правда? І для розуміння цього нам не потрібно жодної науки. Та насправді ми не знаємо. Чесна відповідь – ми не знаємо. Те, що паралельні прямі не перетинаються, це не теорема і не гіпотеза, яку можна довести чи спростувати. Це аксіома. Іншими словами, віра. І не треба тут починати вигадувати купу слів та притягувати за вуха сотні нюансів у намаганні пояснити, чому аксіома не віра. Аксіома дорівнює віра. Ми просто не бачили, щоб паралельні прямі якось перетнулися. Ми не дуже в змозі таке уявити. І ми, здається, інтуїтивно розуміємо, що вони дійсно не перетнуться. Але насправді ми не знаємо. І ніяк довести цього ми не можемо. Розумієте, про що я? Фундаментально наука базується не на раціональності та науковому методі, а на вірі, припущеннях та інтуїції. А якщо доводити за допомогою недоведеного, то й доведене стане недоведеним.
Ще у вісімнадцятому столітті шотландський філософ Девід Г'юм визначив три припущення, на яких базується та від яких залежить наука. Перше. Теперішнє та майбутнє поводитимуться так само, як і минуле. Друге. Існує причинно-наслідковий зв'язок. Третє. Ми можемо вивести наслідок з причини. Тобто, якщо щось сталося в минулому, ми можемо повторити це зараз, і в процесі цього нашого експерименту ми побачимо причинно-наслідковий зв'язок та зможемо довести його. І це все виглядає логічно та раціонально, але знову ж таки ми можемо розуміти це тільки інтуїтивно. Твердження, що логічність та раціональність означають доказовість, саме по собі не має в собі раціонального та логічного підґрунтя. Це знову ж таки лише постулат, тобто віра, припущення. Ще раз, ми ніяк не можемо раціональним та логічним чином прийти до того, що щось логічне та раціональне має означати, що воно доказове. Усі наші спостереження, як, наприклад, ті, що теперішнє поводиться так само, як і минуле, це лише наші враження, а не беззаперечний доведений факт. Г'юм каже, що якщо, до прикладу, завтра гравітація раптово перестане працювати чи сонце не встане, це не суперечить логіці. От просто немає жодного логічного протиріччя в тому, що завтра раптом якісь фізичні закони почнуть працювати по-іншому. А далі ще цікавіше з причинно-наслідковим зв'язком. Справа в тому, що у нас немає враження причинності. Якщо з минулим і майбутнім ми принаймні маємо враження, що щось відбувається так само, як і в минулому, то тут цього навіть немає. Так, ми бачимо, як після одних речей відбуваються інші, але не більше. Ми не здатні побачити, відчути та довести саме те, що явище один стало причиною явища два. Приклад Г'юма. Якщо тебе вдарити по пальцю молотком, ти одразу відчуєш біль, але ти не відчуєш жодної причинності між ударом молотка та болем. Ми можемо лише побачити кореляцію, якесь відношення між цими двома подіями. Але всі знають, що кореляція каузації не дорівнює.
А все, що ми бачимо, це тільки кореляції, і лише наша звичка змушує нас сприймати їх як причинності. Знову ж таки, інтуїтивно. На віру. Інший приклад Г'юма. Якщо в більярді білий м'ячик влучає у червоний і той летить у лузу, ми одразу ж навішуємо на перший причину руху другого. І ми можемо навіть провести науковий експеримент, спробуючи довести цей причинно-наслідковий зв'язок. Наприклад, ми так вдаримо одним м'ячем по іншому сто разів і щоразу реєструватимемо, як другий відскакує від першого. Таким чином ми будемо відчувати, наче там є причинно-наслідковий зв'язок. І перед сто першим ударом кожен скаже, що відбудеться все те саме. Але так само можна ж і уявити, що червоний м'ячик не ворухнеться після зіткнення з білим. І якщо дійсно так станеться, ми не встановили необхідного причинно-наслідкового зв'язку. Щонайбільше нам вдалося встановити кореляцію або паттерн, але не вивести наслідок з причини. Так само, до речі, з паралельними прямими. Ми можемо навіть побудувати математичну комп'ютерну модель, що намалює нам хоч трильйон кілометрів двох прямих і ніде вони не перетнуться. Але що станеться на трильйонному кілометрі і першому метрі? А далі? Ми лише припускаємо, що й надалі відбуватиметься все те саме, але точно нам встановити цього ніколи не вдасться. Причинність ми також не в змозі встановити ні на якому молекулярному, атомарному, квантовому чи будь-якому іншому рівні. Ми лише уявляємо її, базуючись на нашому попередньому досвіді. Причинність – це просто звичка, абстрактний ментальний конструкт, але не реальність. У реальності ми просто бачимо дві послідовні дії. Усе те саме відбувається з будь-якими іншими послідовностями подій. Тому сонце не зобов'язане вставати завтра. Всесвіт не обов'язково проіснує до наступної миті. Швидкість світла не стала. Стоп, а як це швидкість світла не стала? Це ж константа, тобто постійна, тобто однакова в часі, тобто стала. Та тільки справа в тому, що вона впала б на приблизно двадцять кілометрів на годину між двадцятими та сороковими роками двадцятого століття.
Але наука впоралася із цим протиріччям та у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році просто зафіксувала швидкість світла у його визначенні. А так як всі виміри довжини визначаються через швидкість світла, у нас просто з того часу значення метра і кілометра змінюється замість швидкості світла. Така ж історія з гравітаційною сталою, величину якої досі погоджує спеціальний комітет науковців, бо у всіх куточках світу вона завжди виходить різною. То яка ж це тоді наука, коли навіть сталі за визначенням змінюються? Може, просто перестати їх такими називати? Але ж ні, в науці, бо є свої догмати, мов у тій релігії, як з цими сталими. На жаль, з найвинахідливішого способу пізнання та дослідження світу вона перетворилася в систему переконань. Коли науковці мали б завжди бути відкритими до нового та намагатися віднайти істину, вони намагаються відповісти існуючій науковій парадигмі, сукупності тих понять та уявлень, які в цей час сприймаються науковою спільнотою як належне і часто не як щось тимчасове, а як доведена істина, закристалізована та забетонована, причому завжди матеріальна і в останній інстанції. І вчені готові захищати свої парадигми до останнього, додаючи все нові та нові адхок гіпотези до наявних теорій, аби тільки зберегти парадигму. Уяви, як це все життя доводити, що атом неподільна та найбільш фундаментальна частинка, а потім дізнатися про кварки, з яких той атом складається. А що вже казати про мамкиних аметистів та науковірів, які сліпо вірять всьому з наліпкою «наука довела», та будуть захищати її в коментарях під відео з піною з рота. Там то жодної мови про відкритість новому ніколи не йшлося. Найгірше те, що науковіри починають використовувати науку для формулювання того, як має бути, а не просто описувати те, як є. Немов би нейробіологія чи еволюція можуть допомогти нам створити ідеальну єдино правильну мораль. Та наука в принципі не мала б існувати в категоріях доброго та поганого. Але робить це саме через свою парадигмальність, бо добра наука – це от сучасна парадигма, а все решта – це погана наука. Нагадаю, що теорія відносностей Ейнштейна колись теж була поганою наукою, як і геліоцентрична модель Коперника чи еволюційна теорія Дарвіна.
Саме тут спритний сцієнтист має мене підловити. Ага, так значить наука таки відкрита до нового. От приймаєш нове постійно, ми завжди визнаємо, що ми не праві і готові переглянути парадигму. Так, готові. Тільки якщо це, звісно, буде базуватися на наукових постулатах. Тобто на взятих на віру припущеннях. Про майбутнє таке ж, як минуле, про причинність, про те, що світ взагалі реальний та матеріальний, і що взагалі можливо отримати знання про той світ, що паралельні прямі не перетинаються, звісно, і так далі. Добре, нехай. Нехай, скаже наш маленький науковір, наука виходить з ненаукових, нелогічних, нераціональних припущень, але... Але... Хіба успіх науки не демонструє те, що припущення ті істинні і наука діло благе? Бо ж усі досягнення цивілізації завдяки кому? Науці. Технології, прогрес, тривалість життя і багато-багато чого ще – усе завдяки науці. Ну, по-перше, сам по собі прогрес не успіх. Життя не стає кращішим від зростання графіків, чого б то не було. Науковий прогрес, так між іншим до слова, якби хто забув, лише збільшує ризики одномоментного знищення всіх його досягнень заразом з його творцями. Ядерна зброя, ядерна зброя. А по-друге, якщо доводити за допомогою недоведеного, то й доведене стане недоведеним. Успіх не може дорівнювати істинності. У шістнадцятому столітті, наприклад, існувала модель сонячної системи, розроблена данським астрономом, а ще астрологом і алхіміком, он як справжній науковець, на ім'я Тихо Браге, у якій Сонце та Місяць оберталися навколо Землі, тоді як інші планети оберталися навколо Сонця. І ця модель, до речі, була ну дуже успішною у передбаченні рухів планет. Однак, очевидно, вона не була правильною, оскільки, як ми зараз знаємо, Сонце навколо Землі не обертається. Той, хто стверджує, що об'єктивне та істинне знання про світ можна отримати лише завдяки науці, потрапляє у свою ж пастку, бо саме це твердження не добуте науковим методом, нераціональне, нелогічне. Та й скільки завгодно можна пізнавати хімічні та фізичні властивості фарб, але це ніколи і ніяк не зможе пояснити відчуття естетичного задоволення, яке я отримую від картини. І ні, нейробіологія це теж не в змозі пояснити. Вона лише дасть опис та якесь пояснення тим фізіологічним процесам, що відбуваються в мозку.
І жодна інша дисципліна не в змозі за допомогою наукового методу встановити жодної каузації між моїми відчуттями та грою хімічних елементів у черепній коробці. У майбутньому ще обов'язково про це поговоримо, до речі, є навіть одне цікаве дослідження, де медіуми та шамани в стані трансу, тобто одержимості в лапках духом, демонстрували кращі здібності до письма, коли ті ділянки мозку, що за це відповідають, практично не активовувалися. Але це потім. А хто взагалі ті сцієнтисти? Вони хоч одне дослідження читали? О, я читав, хтось з гордістю промовить. І всі інші дослідження, на які посилається те дослідження для кращого контексту, теж читав. І всі ті дослідження в тих дослідженнях, напевно, ні. І, звісно, заперечу, що ну не треба ж прям все читати. Можливо, я не знаю, я не науковець зрештою. Але й ти не науковець. Бо ж науковці то справжні знають, що стосунки академії та звичайних людей зараз такі ж, як у середньовічної церкви з тогочасними селянами. Біблія то лише латинською, і ніхто тої мови не знає. І кожна наукова стаття написана саме такою лебединою мовою, котру ми розуміємо, ну досить сумнівно, якщо бути відвертими. Усі ж в курсі тих неодноразових експериментів, коли авторитетні наукові журнали публікували згенерований набір подекуди навіть вигаданих слів з фейковими посиланнями. Або з повністю вигаданою чи вміло підігнаною статистикою. Як то кажуть, є брехня, нахабна брехня і статистика. Уся критика цього напряму науки в одному виразі. Ваша наука так не вміє, їй потрібні тонни слів, цифр, графіків і чогось поскладніше, щоб прості смертні в жодному разі не мали доступу до тих таємниць академії. Ну, вони, звісно, заперечують, що це не так, можна їх зрозуміти, але мало хто може зрозуміти те, що там насправді написано. Часом вигаданого та притягнутого за вуха, аби просто опублікували, бо треба побільше, ну то для ступеня, там зарплата, пільги, гранти, самі розумієте, то діло благе. Головне ж, дійсно авторитетні журнали публікували, ще й статті проходили peer review, тобто рецензування інших вчених. Чекайте, чекайте, а як це журнали в науці можуть бути авторитетними? Це ж когнітивна хиба. Аргументум ab auctoritate. Як так можна апелювати до авторитетності? Панове сцієнтисти? Не по-науковому якось виходить, ну?
Наостанок хотів би ще поговорити про сам науковий метод. Пам'ятаєте, це той, що має на меті об'єктивно та без упереджень дослідити явище. Зазвичай золотим стандартом наукового експерименту є подвійне сліпе рандомізоване контрольоване дослідження, при якому його учасники у довільному таємному порядку діляться на групи, в одній з яких проводиться досліджуване втручання, а в іншій, які ще називають контрольній групі, застосовуються звичайні стандартні методики або плацебо, щоб ні піддослідні, ні дослідники не могли вплинути на результат. Але, як ми вже знаємо, все одно впливають і часто хотітимуть впливати, адже хто наступного разу виділить грант на чергову гіпотезу, яка не підтвердиться. Проте якісь науки, як от, до прикладу, економіка, взагалі не здатна провести такого роду дослідження, не кажучи вже про те, щоб передбачити щось, що так важливо в науці, особливо в сучасних умовах, коли весь світ – це одна глобальна економіка. Чомусь ми кожного року чуємо сотні попереджень, що ми на носі глобальної кризи, але її так часто не відбувається. Та коли вона дійсно стається раз на декаду з нікому невідомих причин, той, хто вгадав, а саме вгадав, отримує визнання економіста. Причому другу таку кризу він вже передбачити не в змозі. Максимум, на який економіка здатна, це лише описувати те, що вже відбулося. Мов той капітан, е, ні, навіть цілий адмірал очевидність, розповідати, що треба було би зробити раніше. Це, я нагадаю, економіка. Наука, першим і головним припущенням якої з дня її народження як науки кількасот років тому було те, що людина істота раціональна і вона завжди у своїй економічній поведінці діє розсудливо. Усі ж, я сподіваюсь, розуміють, що це не так і ніколи так не було, не могло бути і бути не може. Нагадаю ще про існування таких наук, як, наприклад, соціологія, політологія чи взагалі гендерні науки. Можете уявити, які там справи з тим усім. Інші науки зачасту не здатні повторно отримати результати одного і того ж однаково поставленого експерименту. І це не тільки про економіку там чи психологію, а навіть про фізику. Як приклад, уже ті згадані швидкість світла та гравітаційна стала. Хоча достатньо й інших. Я, як завжди, не даю жодних посилань, якщо хочете, розбирайтеся самі. А чому так відбувається? Бо експерименти проводяться у штучно створених, чітко обмежених та окреслених лабораторних умовах. Достатньо зовсім на крихту змінити навіть одну вхідну і все летить шкереберть.
Дуже яскравий і всім відомий приклад собака Павлова, у котрої професор сформував рефлекс виділення слини на звуки чи світло. Тільки проблема в тому, що працювало це лише в тих умовах, де вона цьому навчилася, лише в тій лабораторії та в тій клітці. Зміни сеттинг, тайминг, звук, і це може або не спрацювати взагалі, або спрацювати зовсім по-іншому. Так, це було давно, але принципово нічого не змінюється. Криза відтворюваності в науці нікуди не зникала, експерименти далі проводяться в штучних умовах лабораторій або на моделях, а повторити результати навіть там не завжди вдається. А коли доходить до польових, як то кажуть, умов, то життя завжди виявляється набагато складнішим та комплекснішим за штучні експериментальні. Та питання, чи можливо взагалі досягнути будь-якої об'єктивності, якщо так чи інакше досліджують все люди, які можуть сприймати речі винятково через суб'єктивний досвід. Звідки тоді взятися тій об'єктивності? Якщо доводити за допомогою недоведеного, то й доведене стане недоведеним. Але головне, чи потрібна ця об'єктивність та неупередженість взагалі? Може, якісь упередження навпаки корисні? Адже, очікуючи позитивного результату, ми збільшуємо шанси на нього, то чому б не користатися цим? Ефект Пігмаліона, або як його ще називають ефект Розенталя чи самоздійсненного пророцтва, наука довела, працює. Так, за певних умов, тоді, коли людина дійсно має вплив на результат, але ж працює. Ефект плацебо продовжує працювати навіть тоді, коли ти дізнаєшся про нього. Але ж головне працює. Чому б натомість не виявляти, яким людям та за яких умов, при якому сприйнятті, за яких упереджень, якщо бажаєш, той бажаний ефект буде найкориснішим, а не просто шукати лише середньостатистичне. Тому наука – це радше точка відліку, але не абсолютна істина. І справжні науковці ніколи на це не претендують, тому й науковірам краще прийняти обмеженість власного світогляду. Наука – це всього лиш те, що вдалося пояснити, що має яку-не-яку повторюваність і що потім в середньому спрацює на середньостатистичну людину. На мене, як на середньостатистичну людину, наукові знахідки дійсно в середньому працюють. Але якщо ти не середньостатистична людина, То що ти взагалі пропонуєш, спитаєте? От ти бачив, хто на іншій стороні. Антивакцинатори, пласкоземельники, гомеопати, Арестович. Можна зрозуміти. Тому цього я не пропоную точно. Але ж з того боку не тільки вони. Релігійний світогляд, зауважте, не відкидає наукового, тільки відверто відбиті таким займаються. Саме науковіри повністю заперечують будь-яку духовність. У той же час віряни є й серед справжніх науковців, чого сцієнтисти радикально не визнають та навіть обзивають релігію психічним розладом. А у мене також є відео про це, до речі, посилання в описі. Я радше про те, щоб розглядати ті дві сторони не як протилежні та ворогуючі, а як полярні та доповнювальні, як сторони однієї монетки. І бути ребром, що їх об'єднує. Це ж, очевидно, подвійна цінність. Брати найкраще та користати з обох світоглядів та бути щиро відкритим новому. Та ж наука визнає бафи релігійного та духовного світогляду, сприяння соціалізації, зниження ризику депресії, розвиток емпатії, внутрішнього спокою, гармонії та інше. Чому відмовлятися від усього цього та влаштовувати ті безглузді двобої, у яких жодна сторона не має шансу на перемогу, бо вони існують в паралельних реальностях, що не перетинаються. Але чи дійсно не перетинаються? Може, кожен сам собі вирішить? А той власноруч їх перетне, чи зовсім об'єднає в єдине ціле. Тільки не слід тут впадати в крайнощі та прискіпуватися. Треба знайти свій власний шлях, свій власний баланс, керуючись власним здоровим глуздом. Хоча з наукової точки зору здоровий глузд просто сукупність хиб та упереджень, та про це якось іншим разом. Як я вже сказав, наука лише точка відліку, а далі вже треба дивитися і думати самому, керуватися власними відчуттями та досвідом, залишаючись водночас відкритим новому та пам'ятаючи, що у всього є свої обмеження і в релігії, і в науці. То може допомогти їм ті обмеження подолати? Не вирівнюй нерівним і не доводь недоведеним. Покладайся і на зовнішнє, і на дух.